Підсвічники та свічки від Livarno Home всього за сто двадцять одну гривню за одиничку. В такому шикарному лоті маємо тут двадцять різних одиниць. Загальна вартість лоту дві тисячі чотириста тридцять гривень. І ми маємо показати вам детальніше, що ж тут є. Як бачите, почну з підсвічників. Тут я в ручках тримала ось такий, і він натуральними шишечками оздоблений, скляні форми для свічечок. А, в принципі, тут у нас і гілочки різні, всілякі штучки. Дуже класно може доповнити ваш декор. Ось такого плану тут іде пакування в даного підсвічника. Далі скляними формами маємо вінок кругленький. Ось так має вигляд. Далі є форми під-, підсвічники саме металеві, е, чорна зірка для вертикальних свічок, і також є ось такий золотистий кругленький варіант. сто свічок таблеточок. Ось такий бокс. Чорні свічки вертикальні, графітові, класичні, біленькі, біленькі йдуть у такі ріфлені. І ось такого ніжного відтінку, пастельного. Потім є також ось такий підсвічник, це такий куб золотавий для чотирьох вертикальних свічок. Тут у нас ще йде чорна формочка, ось такі, ось такого плану. І ще є золотисті свічки та ось такого плану біло-кремові. Нагадаю вам, всього сто двадцять одна гривня за одиницю в такому лоті, дві тисячі чотириста тридцять гривень загальна вартість. Усі контакти наших менеджерів в описі під відео. Для замовлення звертайтеся до них, будь ласка.